Щоранку ця білка приходить на веранду перевірити, чи не залишили ми для неї горішків.
Сьогодні за її сніданком спостерігаємо не лише ми, а й ще один пухнастий глядач.
Білка бачить його і, не відриваючись від їжі, починає активно жестикулювати хвостом. Про дві різні мови білок ми ще розкажемо в наступних відео. Знаки хвостом – одна з цих мов.
Кіт ще не встиг вивчити мову білок і приймає знаки хвостом за готовність познайомитися.
Хоча насправді це, очевидно, означає «йди звідси, противний».
Білка б, може, і втекла одразу від кота подалі, але є ризик, що горішки тоді дістануться комусь іншому.
Стрибок кота, але білка спритніша. Он вона ховається за кондиціонером. Ніхто не постраждав.
Висновок для кота – знайомитися краще з представниками свого виду.
Хоча, здається, під верандою мешкає хтось цікавий. Опосум, бабак, от би з ним познайомитись.
Ну, або, може, ця білка буде доброзичливішою наступного разу, коли знову прийде по горішки.